Вітаю, шановний глядач. Ти прийшов вчасно, бо я прямую до одного дуже цікавого кордону. Ця межа минулого і сьогодення. І наразі я дивлюся в пузатий екран телевізора, слухаючи тріск магнітної стрічки. Сідай поруч. Зараз я перемкну хвилю, і ми разом побачимо психоделічний світ совєтської мультиплікації. Бери чай, він вже готовий, і там ще печиво завалялося в буфеті, його теж не забудь. Зараз, коли ти будеш готовий скуштувати кадри минулого, я натисну кнопку, і ми вирушимо в моторошний трагічний світ, поданий грандіозним розумом на загал. Це перша частина ролика з циклу похмурих мультиплікацій, і за мить почнеться захоплива та лякаюча розповідь про студію «Вірменфільм», яка випустила тонну психоделічного матеріалу. Відео буде цікаве, тож лишайся зі мною до самого кінця. Приємного перегляду. Я починаю. У дитинстві я часто дивився совєтські мультфільми. У мене їх було дуже багато, записаних на касети і диски. Я часто переглядав екранізації казок Андерсена. І це особлива атмосфера дитячих років, яка, я думаю, є у кожного. Однак був і зворотній бік монети, моторошні, лякаючі до глибини душі роботи, що вражають своєю незвичністю і витонченістю. Одна з таких студій, яка доносила глибокі та важливі думки до дитячих розумів у вельми новаторський і трешовий спосіб, називалася «Вірменфільм». Ух ти, розмовляюча риба! Почати хочеться з найвідомішого мультфільму студії «Вірменфільм» «Ух ти, розмовляюча риба», що вирізняється своєю психоделічністю і моторошним змістом. За сюжетом старий ловить рибу, і вона раптово виявляється такою, що говорить. «Пусти мене у воду, і добро до тебе повернеться», – сказала риба. Розмовляти кожен може, ось якби ж ти гавкала, посадив би тебе на ланцюг біля будинку. Що з тебе взяти? Пливи, відповів старий і пустив рибу. Далі засмучений чоловік сидить біля берега. Ну, тепер їсти нічого. Ех, сказав він, і перед ним тут же з'явилася істота, аморфно перетікаюча, змінююча вигляд і форми. Виглядає це страхітливо і водночас заворожуюче. Ім'я істоти Ех, і з'явилася вона тому, що чоловік випадково назвав її ім'я.
Ех каже, що старий може загадати будь-яке бажання, і воно буде виконано. Згодом сутність обдаровує літню людину чарівним столом, на якому сама по собі з'являється різноманітна їжа, якщо постукати по ньому тричі. Задоволений старий приймає дар і біжить додому, сповнений настрою змін, проте незабаром розкривається зворотній бік подарунка. Ввечері у двері хтось постукав. Люди похилого віку відчинили двері і побачили на порозі молодого хлопця, який попросився переночувати. Старі хвилюються, кажучи, що вночі до них з'явиться чудовисько. Мовляв, їх згубить і мандрівника заодно. Однак мандрівника, схоже, це зовсім не хвилює. А далі йде вельми психоделічний фрагмент, який бачив практично кожен. Далі краще просто спостерігати за тим, що відбувається, оскільки коментувати це неможливо. Язик зламається. Отже, мультфільм, що лякав мене у дитинстві, зараз здався мені вельми глибоким і осмисленим. У каламбурі абсурду і гону міститься кілька важливих думок. Перша – роби добро, і воно до тебе повернеться. Така собі мораль для молодшого покоління. Друга думка – нічого не дається просто так. Підписався за чарівний стіл, не дивлячись, будь готовий до дрібного шрифту. Наш світ заповнений хитрощами і вивертами. Видима вигода завжди може містити підводні камені. В цілому, цей твір мені дуже сподобався, виконана зі смаком і заморочком. Однак окремі фрагменти мультфільму можна переглядати по кілька разів і помічати нові деталі. Але в дитинстві побачений перформанс здавався лякаючим і моторошним. Особливо сильно лякало чудовисько, що трансформується і не має постійної форми. Відеоряд викликає інтерес, а переказані думки забезпечують простір для роздумів. Мультфільм «Вітер» далі у нашій програмі. Цей мультфільм двома словами не перекажеш. Дивні істоти і події змінюють одна одну, створюючи невимовно абсурдну картину. Черговий сидить на посту охорони біля входу на військовий об'єкт і займається своїми справами, перевіряє перепустки, паралельно пише любовну записку і дивиться телевізор. Здавалося б, що може піти не так? Однак через деякий час починають відбуватися дивні речі, з'являються люди з зайвими кінцівками, оживає надувна жінка, а люди-мухи на броньовику стріляють в ноги робітника, і все це через безперервний запуск ядерних ракет.
Так починається мультфільм «Вітер», знятий студією «Вірменфільм» 1988 року. Його сюрреалістичний характер і абсурдні сюжетні повороти не заважають глядачеві здогадатися про головну тему мультфільму – ядерну загрозу та її наслідки. Дуже страшні образи, циклічні коридори і замкнуті події з швидкоплинною низкою кадрів. Дивлячись цю роботу, ніби потрапляєш у bad trip, а музичний супровід поряд із відеорядом дають в кінцевому рахунку спектр трагічних і похмурих думок. Пояснити в деталях сюжет мультфільму навряд чи вийде. Кількість персонажів, сюжетних поворотів і кадрів, що змінюються один за одним, невимовна. Одного разу на військовій базі було запущено незліченну кількість ракет, що призвело до радіоактивного зараження, а слідом за ним до людських мутацій і, зрештою, розпаду всіх речовин, людей, природи та землі. Головний герой, охоронець цієї бази, перевіряючи перепустки, стежить за всіма службовцями, які заходять всередину, а коли ситуація погіршується, намагається втекти і зупинити процес, але безуспішно, так само розпадаючись на часточки у фіналі. У глядача постійно виникає відчуття неконтрольованості того, що відбувається. Всі співробітники зображені несвідомими і безвідповідальними, здається, ніби вони не розуміють або не хочуть розуміти, що їхні дії призводять до страшних наслідків. Автори сатирично демонструють погану роботу техніки. В одній зі сцен кнопка для запуску ракети западає, її лагодять, і працівник для перевірки натискає на неї тричі, запускаючи таким чином ще три ракети. В іншій сцені працівник, який відповідає за натискання кнопки запуску, зайнятий зовсім іншим. Він намагається запалити замість сигарети шприц, потім впорскує його вміст у руку і надуває гумову жінку. Та оживає і починає натискати на панелі всі кнопки поспіль, як дитина, що отримала заповітну іграшку, тоді як робітник посміхається під впливом невідомої речовини. Образ енергії ядра як іграшки в неналежних руках досягає піку в сцені, де той самий працівник грає в комп'ютерну гру, натискаючи на важелі, стріляючи таким чином ракетами спершу по літаках і планетах, а згодом і по землі. Особливо вражає розмаїття мутованих персонажів. Авторська фантазія породила людей із зайвими ногами і руками, що рухаються навкарачки, з хвостом і жіночим тілом на спині, з руками з вух. Багато кадрів я не зможу вставити через цензуру Ютубу, тож краще ознайомтеся з твором самостійно. У мультфільмі можна побачити людей мух на броньовику, горил у формі, чоботи з зубами, чоловіка на милицях зі слоновою головою і з чоловіком у костюмі Бонапарта на шиї, голову з величезними вухами, які працюють як крила метелика, Спільною відмінною рисою всіх істот є наявність перепустки та відповідної уніформи, необхідних для проходу на військову базу. Важливішими виявляються зовнішні ознаки, а не досвід чи знання. Саме до такого похмурого висновку автори іронічно підштовхують аудиторію. Політичну критику режиму можна побачити і в кадрі, де з'являється плакат із комбінованим обличчям Сталіна і Гітлера, що ілюструє рівність масштабів зла, спричиненого діями цих політичних лідерів. Інший приклад – броньовик із людьми-мухами, в якому одночасно перебувають плакати зі Сталіним і оголеними жіночими формами. Так транслюється ідея про те, що ідеологія і піднесена мета часто прикривають ниці пристрасті людей. Подібні висловлювання, вочевидь, не могли бути висловлені в більш ранній період совєтської влади, тільки гласність і спровоковане нею ослаблення та поступове зникнення цензури дозволили артикулювати ці ідеї. На період перебудови автори посилаються і в сцені, коли охоронець заходить у ліфт, що перетворюється на вагон метро, який залишає станцію «Проспект Публічності». Уже за секунду це місце перетворюється на стіну із дверима, з яких виходить головний герой. Публічність демонструється як відправна точка руху, який практично одразу ж закінчується. Образи, посил і головні ідеї викликають захоплення. Через таку неконтрольовану призму абсурду і карикатурну постановку автор вказує на важливі речі, які панують у вищих станах людського ладу. Стає страшно від усвідомлення того, що твоє життя може бути під загрозою через те, що верхівка отримує гроші, а чимало справ робиться безвідповідально. І далі ми розглянемо наступну моторошну роботу. Кнопка. Судячи з календарю, події відбуваються у 1988 році. О 7 ранку спрацьовує будильник, чиновник прокидається і тисне на кнопку для припинення дзвону, але гримить ядерний вибух. Після цього чоловік вмикає приймач, викликаючи вибух, і грає «Широка країно моя рідна». Під цю пісню чиновник йде до туалету, натискаючи на кнопку, спричиняючи черговий вибух, а виходячи повторним натисканням ще один. Головний герой збирається і виходить. Проїжджаючи на машині, можновладець бачить місто, що руйнується через вибухи. Прийшовши в будинок, три вибухи при введенні коду від дверей. Чиновник не наважується натиснути кнопку ліфта, але змушений, роблячи черговий вибух. І ще один при виборі поверху, плюс при дзвінку. Чоловік заходить до жінки, при цьому потайки тікає її коханець. І, вдаючись до утіх, тисне на сосок, руйнуючи будинок. Із заплющеними цензурою очима він ще кілька разів тисне, і нові вибухи не змушують чекати.
Нарешті детонатор телефонує колезі. Натискання на кнопки телефону теж вибухонебезпечні. Але той зайнятий, а хтось із-під столу припиняє дзвінок. Припинення виклику у відповідь викликає вибух. Проте з'являються війська, і чиновника евакуюють на гелікоптері. Прибувши в приміщення на роботі, чиновник приходить до міністра оборони і з'ясовує, що в пальці в нього ядерна кнопка, яка зникла із законного місця, натискання на яку й спричиняло вибухи. Фінальна сцена. Долоня, що стиснула пальці в кулак, стирчить з-під уламків і уривків газети. Правда. Твір, як і «Вітер», має меседж антивоєнного протесту, а загалом є продовженням початкового мультфільму. Загалом ідея кнопки та ж сама, але з більш чітким акцентом на те, що великі дядьки грають нашими життями і панують у державному та соціальному плані. Образ чиновника – це відсилання на некомпетентні органи управління. Це триєдиний монстр, що містить у собі мерзенні порочні узи. Саме таке зло і стоїть при владі, чинячи свої підступні справи. Наостанок я покажу вам ще одну роботу студії «Вірменфільм». Вона передає вже інший контекст, відводячи нас в іншу гілку соціального коду. Ми вирушаємо далі. Не забудьте взяти шапку, буде холодно. Мультфільм «Сокира» до вашої уваги. Чудова історія притча «Сокира» 1994-го, щосили експлуатує чорний гумор і жорстокість. Сюжет розповідає про те, як чоловіки мерзнуть біля згасаючого багаття. Частина з них вирушає ламати гілки і рубати дерева палицями. Природно, у них нічого путнього не виходить, поки не з'являється перехожий із сокирою. Він показує, як рубати дерева, і віддає інструмент чоловікам. Здавалося б, проблему розв'язано. Тепер у мандрівників є інструмент, за допомогою якого можна рубати гілки і дерева. Але поводитися з ним вони не вміють, від чого кілька людей по дурості гине. На екрані розгортається справжній переполох. Відрубана нога, придавлений труп під товстим стовбуром дерева, чоловік, що кричить від жаху. Після такого масштабного горя спільною нарадою сокиру вирішують спалити, адже від неї одні проблеми. Метал розігрівається до красна і пропалює рукавицю одному з чоловіків, який за підсумком тоне в ополонці. Розпечений метал вирішують замкнути в сараї, але в результаті Згорає все село, на згарищі якого і гріються чоловіки. Дивний сюрреалістичний сюжет пояснює просту думку: змусь дурня Богу молитися, він собі лоба розіб'є та й іншим ноги повідбиває. Знаєте, є люди, які не зрозуміють принципу, чого б то не було, розповідай, зі шкіри геть лізь, але дурні зроблять усе по-своєму, не розуміючи того, що роблять. Цей мультфільм про безвідповідальність і тупість, про те, що трактування певного процесу може бути виконане в абсолютно безглуздій манері, з наслідками, які вилізуть згодом. У сучасності це безвольне споживання кредитів, алкоголізм, безвідповідальне статеве життя, що може призвести до небажаного батьківства і подальшим вихованням дітей в умовах бідності. Усі ці та багато інших речей стосуються метафори селян, які бездумно знищили інструмент праці та усе село. Також ця робота про те, що люди часто займаються вузько спрямованими справами, ламають палиці зубами замість того, щоб рубати їх сокирою. Розвиток і постійний прогрес важливий і необхідний, щоб не стояти на місці і не бути недоумком. Кінцівка. Плівка зупиняється. Ну як? Сподіваюся, що вам сподобалося. Поставлю ще одну касету. У мене ще багато творів для показу. В кінці хочу сказати, щоб ви пильніше придивлялися до дрібниць, які вас оточують. Під тонкою кригою завжди є щось, здатне привернути увагу, щось блискуче на дні, до якого можна дістатися. І потім, тримаючи в руках цей шматочок згасаючого сонця, ти зрозумієш, що все не просто так, що приховані часточки десь поруч. Але щоб знайти їх, треба увімкнути окремий спектр уваги. Вперед! Бажаю вам успіху у цьому.